Іран може передати Росії новий малогабаритний дрон «Камікадзе Meraj-521». Про це повідомив речник командування Повітряних сил України Юрій Ігнат. Тегеран представив ці дрони кілька днів тому. Іранські ЗМІ зазначали, що першими ці безпілотники буцімто отримають іранські спецпризначенці. За словами Юрія Ігната, ймовірність того, що ці дрони передадуть Росії, практично стовідсоткова. Наразі російські літаки стабільно курсують у Тегеран. Інше питання, яку саме кількість дронів Іран готовий віддати Москві. Відповідно, західний світ має реагувати та надавати ефективні засоби, щоб їх збивати. "Meraj-521" запускається з невеликих пускових установок. Оператор може наводити його на намічену ціль за допомогою спеціального планшета. Іранські дрони не здатні переламати хід війни, але методично створюватимуть Збройним силам України проблеми, зазначив спікер повітряних сил. Наразі 85% іранських дронів збивають Повітряні сили України.